Всім привіт! Сьогодні вівторок, 10 січня, 14 годин 34 хвилини. Біткоін у нас трошки виріс, торгується в діапазоні 17 200. Я тут відмітив цілі по біткоїну. Чи ми їх досягнемо, не знаю. Але чому ні? В нас вже, як бачите, на 4 годинах, в принципі, сформована така майже висхідна структура, тому що в нас є лої, які підвищуються. Якщо ми переб'ємо цей хай, ось цю зону дзеркальну, яка в нас, бачите, виступала підтримкою, коли ми торгувалися в діапазоні 20 тисяч. І так само зараз, можливо, ми прийдемо її протестувати. Якщо ж ні, якщо ж розворот у нас почнеться вже з, скажімо так, у нас найближча зона супротиву, ось на 4 годинах. Ось подивіться на цю зону, тобто ми до неї прийшли 17 300, верхній діапазон це 17 500, 550, ну так, бачите, тут також дзеркально ця зона відображалася. Ну, скажімо, там 17 600, так? 17 30, 17 300, 17 600. Якщо ми з цих позицій вже почнемо корекцію вниз, ну, це буде свідчити про слабкість ринку, тільки про слабкість ринку. А ми переходимо до вивчення нашої теми, до нашої книжки. Це глава 14, книга Джона Мерфі «Технічний аналіз ф'ючерсних ринків. Часові цикли». Джон Мерфі дає і описує, скажімо так, проблематику аналізу ринків з огляду циклів часових, які там існують. Ну, як ви вже знаєте, в принципі, будь-яка діяльність людини та і в природі існують певні цикли. Починаючи з річного, тобто в нас за певний термін наша планета Земля обертається навколо Сонця. Також в нас є супутник Місяць, який обертається за 28 днів навколо Землі. Також це є цикл. Також є інші цикли, як зміна пору року, так далі, тому подібне. Тобто, фактично, в нас все ось так от циклічно. Крім того, якщо брати людське життя, то в нас так само є певні цикли. Тобто це там таке дитинство-дитинство, потім з 3 років до 6 або 7 це дитячий садочок, потім школа, потім там інститут, університет, потім вже там робота, кар'єра, так, потім там пенсія. Тобто, відповідно, є ось так само в нашому житті певні цикли, на які поділено наше життя.
Абсолютно аналогічним чином, оскільки наше життя поділене на цикли, оскільки наша життєдіяльність зумовлена ось цими природніми циклами, відповідно, і торгівля на ринку має циклічність. Тобто це ну, відстань від основи до основи. Тобто повний цикл — це коли ми починаємо з основи, доходимо до піку і знову повертаємось до основи. Джон Мерфі фактично поставив перед собою завдання в цій главі просто ознайомити і описати проблематику і тему ось цих часових циклів. Він не дає практичних методів таких використання, як це робити, тому що тема достатньо складна і достатньо велика, і з нею треба ознайомлюватись більш детально. Тут, в принципі, Джон Мерфі і дає опис тих авторів, яких він рекомендує до вивчення, кому буде цікаво вивчати ось ці, використовувати в своїй стратегії трейдингу ці часові цикли. Я зі свого боку щодо циклів біткоїна, то хочу порекомендувати вам подивитись такого блогера, трейдера. Це Боб Лукас, і він фактично в своїй торгівлі інвестиційній виходить саме з циклів. В нього модель інвестиційного трейдингу називається «Чотирьохрічна подорож». Тобто він вважає, що цикл біткоїна триває 4 роки, і ось фактично кожні 4 роки він купляє, коли він вважає, що біткоін знаходиться на початку циклу. І коли він вважає, що це пік циклу, він там продає. І таким чином, ну, це фактично через приблизно 2 роки, тобто у нього така торгівля, що він торгує фактично раз на 2 роки. Тобто він купляє, потім плюс-мінус через 2 роки він продає, потім плюс-мінус через 2 роки він знову купляє. Таким чином він збільшує свій капітал. І ось в таких відео він достатньо чітко і зрозуміло все пояснює. Якщо ви не знаєте англійську, то є також на Ютубі криптоблогери, які роблять переклад його відео, але українською я не зустрічав, тому пошукайте, є російський переклад. Як зазначає Джон Мерфі, що використання часових циклів є ефективним і корисним не тільки при визначенні дна ринку, а також визначивши цикл того або іншого, ну, інструменту, який ви торгуєте, відповідно, ви краще можете, відповідно до цього циклу, ви краще налаштовуєте ті самі свої ковзні середні, ті самі осцилятори будуть відраховувати саме інформацію по циклу. І, відповідно, вони вам будуть давати кращі сигнали на покупку або продажу. Джон Мерфі зазначає, що Одна з найцікавіших книг була написана Дьюї, яка називалась «Цикли. Таємничі сили, які викликають події». Cycles: The Mysterious Forces That Trigger Events. І що саме цікаве, довжина циклів різних подій може співпадати. Ось дивіться, наприклад, цикл, який триває 18,2 року, то це, наприклад, в нас шлюби, тобто, я так розумію, кількість шлюбів в США, паводки на річці Ніл, продаж промислових підприємств, аналогічно співпадає, рух цін на фондових ринках так само співпадає, хвилі еміграції, будівництво в Гамбурзі. Так само це в нас операції на ринку нерухомості, городські комунальні компанії, продаж нерухомості, будівництво житла і взагалі будівництво. В 1970 році Хьорст опублікував книгу «Таємниче мистецтво своєчасних операцій на фондових ринках». І, я так розумію, Джон Мерфі також рекомендує цю книжку до вивчення. І там були визначені основні поняття циклічного аналізу. Нижня точка циклу, яка називається основою, верхня точка називається вершиною. І в циклічному аналізі прийнято вимірювати довжину циклів між нижніми точками, тому що вершини мають таку властивість зміщуватися. Головними характеристиками циклів є амплітуда, період і фаза. Амплітуда вимірює висоту, тобто це кількісна характеристика. Там це долари, там, я не знаю, тонни, що завгодно. Період хвилі – це відстань часу між основами, нижніми точками. І фаза – це часове положення. Так візуально виглядає цикл, основи хвилі, вершини. І ось ця величина – це в нас амплітуда. Ось ця величина – це в нас довжина циклу. Відповідно до неї ми можемо орієнтуватися, де в нас початок, де кінець циклу і де ми знаходимося. Також важливим правилом циклічного аналізу це є принцип суми. Він полягається в тому, що всі рухи ціни являються простим складанням всіх активних циклів, тобто циклів, які діють на тому або іншому інструменті. Візуально це виглядає ось так. Тобто в нас є цикл, скажімо, ось такий.
певного періоду, і є більший цикл, який теж впливає на той або інший інструмент. І таким чином, ось ця проста сума ось цих двох циклів дає нам результат руху ціни ось таким чином. Тобто вона в нас рухається ось так. Бачимо, це в нас складання одного і іншого циклу, і це в нас найнижча точка. Потім в нас цей цикл вже зростає, тут він досягає в нас вершини, тут у нас спад, але це вершина, скажімо, цього циклу, тому у нас тут такий невеличкий спад. І вже тут в нас знову вершина, але оскільки, хоча цей цикл вже пішов вниз на спад, але це нам дає ось таку другу вершину, і після цього вже якби ось цей низхідний рух і цей, і цей, вони в нас складаються, і в нас така вже йде повноцінна, коротше, скажімо так, корекція. Другий принцип називається принцип гармонічності. Він полягає в тому, що співвідношення сусідніх хвиль, тобто циклів, визначається невеликим цілим числом. Зазвичай це 2. Тобто, якщо в нас основний цикл 20 днів, то менший цикл це буде 10 днів, а вищий цикл це буде 40 днів. Принцип синхронності пояснює тенденцію, чому хвилі різної довжини досягають своєї основи майже одночасно. То, відповідно, у нас ось тут основа і ось тут основа. У нас ось відбувається тут одна хвиля, тобто один цикл пройшов. Тут у нас відбулося два цикли. Але оскільки ось ці цикли в два рази менше, але все одно основи в нас тобто будуть співпадати. Ну, це якщо вони, ці цикли, синхронізовані. Принцип синхронності: якщо на різних ринках діє один і той самий цикл, то ці цикли будуть синхронні. Також існує принцип пропорціональності, відповідно до якого існує пропорціональність між періодом і амплітудою циклу. Тобто, якщо цикл в два рази більше щодо періоду часу, який він триває, відповідно, він у два рази більше має бути і в своїй амплітуді. Принцип варіації і номінальності. Ми тут тільки що говорили про принципи, які існують в цьому аналізі циклів. І ось цей принцип варіації, він це все фактично перекреслює, тому що він говорить, що ці принципи суми, гармонічності, синхронності і пропорціональності, скоріше за все, можливо назвати устойчивими тенденціями, ніж чіткими правилами. Тобто в реальному житті відбуваються і мають відбуватись деякі варіації. Тобто не все ідеально, не все так ідеально, як описується. І принцип номінальності, який говорить про те, що існує так званий номінальний набір гармонічних циклів, які характерні для всіх без виключення ринків. Якщо ми перейдемо на спрощену модель, ось цю номінальну модель, то подивіться 5, 10, 20, 40, 80, 20, 40, 18, 54. Тобто це якраз фактично ті часові проміжки, відповідно до яких і зазвичай оптимізовані, нормалізовані ті або інші індикатори, ну або ж ковзні середні. Ось це у нас цикл, так, а ось це у нас вже рух ціни. І те, про що я говорив, ну, тобто ось у нас дно, ось у нас дно, ну, тобто основа циклу, так? Але ціні, як ви розумієте, не обов'язково досягати, тобто ось цієї позначки. Тобто ось цей цикл, він у нас фактично говорить тільки про час. Демонстрація принципу суми, сумування всіх циклів. Тобто ми знаємо, що у нас на ринку діє, наприклад, ось такий великий цикл. Є ось супервеликий, який у нас взагалі там. І А це в нас 18 такий тижневий. Тобто ось це в нас 18-місячний, ось це 18-тижневий, і це там, я не знаю, нехай буде 18-річний, так? Ну і фактично результат їх дії буде мати ось такий вигляд. Ось цей в нас найстарший іде вгору, то подивіться, у нас висхідна структура. Хоча в нас ось тут, де в нас майже збігаються основи, так? Ось тут вони в нас майже збігаються. У нас тут точка нижня. І ось тут в нас теж майже збігаються основи. Але вони за рахунок того, що ось ця загальна рухається вгору, ось цей загальний 18-річний цикл рухається вгору, то ось ця точка в нас, вона відповідно виходить вище. На динаміку цін ринків товарних ф'ючерсних контрактів впливають різні цикли, але фактично для цілей прогнозування використовують лише домінуючі цикли, і зазвичай це 5 циклів. Класифікація циклів може бути будь-якою, їх дуже багато, але можна так виділити: це довгострокові цикли, це 2 роки і більше, сезонні цикли, це 1 рік, а також основні primary або проміжні цикли, це від 9 до 26 тижнів. І торгові трейдингові цикли – це 4 тижні. Також, як зазначає автор, існують і інші цикли, тобто їх, в принципі, безліч. Так, наприклад, найбільш відомий цикл – це хвиля Кондратьєва. Кондратьєв прослідкував розвиток свого циклу, починаючи з 1789 року, на таких показниках, як товарні ціни, рівень виробництва чугуна, заробітна плата сільського працівника в Англії і таке інше. В загальному цей цикл охоплює собою 54 роки, щоб ви розуміли. На кожному ф'ючерсному ринку існує свій власний цикл, який характерний тільки йому. Але можна виділити деякі цикли, які характерні в загальному для всіх товарних ринків в цілому. Тобто вони здійснюють свій вплив на всіх. І з точки зору біржової гри, то їх прослідкувати найкраще можна на індексах. Ну, тобто берете якийсь індекс, дивитесь, і ті цикли, які характерні які існують на ось цих індексах, які можна виявити на індексах, вони, безперечно, впливають на всі інструменти, на всі ринки, з яких складається цей індекс, який включає в себе цей індекс. Переходимо до такої цікавої штуки, як зміщення, праве або ліве. Як вже попередньо ми говорили, в нас зміщуються вершини. І в ідеальному варіанті беремо для прикладу 20-денний цикл. 10 днів має йти зростання цін, 10 днів падіння цін. Але так відбувається дуже рідко. Фактично у нас вершина зміщена або вліво, або вправо. Ось це зміщення залежить від старшого циклу. Якщо старший цикл зростаючий, то відповідно вершина зміщується вправо, тобто час на зростання в нас збільшується, тобто ціни в нас довше зростають і менше часу падають. Ну, тобто, як зазвичай у нас відбувається на бичачому ринку. І навпаки, якщо старша більша хвиля, більший цикл, він у нас має низхідну тенденцію, то відповідно в такій ситуації, що у нас відбувається на ведмежому ринку, то в нас ціни довго падають і відносно короткий проміжок часу ростуть. Тобто цикл буде виглядати у нас зі зміщенням вліво. Давайте подивимося, як це виглядає схематично. Ну, щоб ви розуміли, ось це не ціни, це часові цикли. Це треба ось ці штуки сприймати просто як часові проміжки, скажімо так. Тобто це схематично, як виглядає цикл. Ну, ось дивіться. Ось у нас оце більша тенденція, так? Найбільша, яка в нас зростає, і в цій точці вона починає у нас падати, так? І ось схематично цикл, який в нас діє більш-менший. І оскільки ось цей цикл більший в нас впливає На менший, то фактично ось цей менший цикл, він у нас починає отримувати в рамках тобто свого ось цього більшого, отримує зміщення відносно центру. Ось дивіться, у нас ось тут продемонстрований, де у нас має бути центр, так? Ось він. Але у нас зміщення, тобто на зростання зміщується вправо, тобто у нас по часу більше часу на зростання. Ось дивіться, у нас більше часу на зростання, ну якщо ось тут, бачите, фактично. І лише ось цей проміжок часу маленький, у нас іде падіння цін. Знову у нас більше часу ось на зростання і лише маленький проміжок часу на падіння. І все змінюється, коли починається низхідна тенденція до старшого циклу. Тобто у нас відбувається ось в часі зовсім трошки у нас ціна росте і довго падає. Трошки росте і довго падає. Бачите? Трошки росте і довго падає. Важливі з цього приводу висновки, які можна зробити, що якщо, наприклад, у нас є низхідна тенденція, і останній відрізок часу, коли у нас відбувався падіння цін, ну, ми на графіку можемо відкрити, подивитися, що у нас було падіння цін. І це у нас падіння цін йшло, там, наприклад, 12 днів. То, відповідно, оскільки в нас низхідна тенденція 12 днів, то відповідно до ось цього правила циклів, що у нас йде зміщення, то ми можемо очікувати, що зростання цін у нас буде йти в часі менше, ніж падіння. Якщо ж зростання в нас досягає ось цієї відмітки в 12 днів, то це як мінімум сигнал до того, щоб приготуватися, тому що це, можливо, буде злам, і ціни ну, почнуть і далі рости. Ну, тобто це можливий сигнал до того, що це злам низхідної тенденції. Тобто ми можемо відслідковувати останнє падіння цін, наприклад, як ми зараз знаходимося в ведмежому ринку, і ми можемо, у нас зараз почав така зростання, корекція, ми можемо відраховувати відповідно до попереднього періоду падіння цін. Якщо у нас період часу, який ціна зараз буде, ціна біткоїну буде зростати, відповідно ми можемо вже говорити і думати про те, що у нас можливий такий розворот. Тепер, як же ж саме визначаються ось ці часові цикли, то найбільш простим методом є візуальне спостереження. Тобто ми беремо графік, відкриваємо, дивимось, значить, хаї, лої визначаємо і починаємо визначати відстань між ними. Пам'ятаємо, що в нас Цикли визначаються по основі, тобто, відповідно, при визначенні ось цих циклів ми в пріоритеті будемо орієнтуватися на лої. Також є спеціальні інструменти, які допомагають визначити цикли. Це визначник, такий як визначник циклів Ерліха. Також є комп'ютерні програми, які визначають цикли. Ну і фактично ось це плюс-мінус так виглядає на графіку. Тобто ось ці вертикальні лінії — це у нас певні цикли. Також для тих, хто має математичну освіту або так математично підготовлений, то може визначати цикли за методом Бокса Дженкінза, а також використовуючи спектральний аналіз і аналіз Фур'є. Не знаю, що це таке, але можете спробувати. Також є процедура зняття направленості, детрендінг. Тепер же ж Джон Мерфі у нас говорить про сезонні цикли. Це цикли, які у нас існують в певну пору року. І, наприклад, ці цикли характерні для таких ринків, як ринки зернових або якісь інші сільхозринки, тому що тут впливає дуже сильно період збору урожаю. Але тим не менше, зазначає Джон Мерфі, майже на всі ринки впливає такий чинник сезонних факторів, і існує одна така велика закономірність, яка відноситься до всіх ринків, це прорив рівня січневого максимуму. Якщо рівень січневого максимуму пробивається, то це зазвичай є бичим сигналом. Відповідно до ось цих сезонних факторів можна визначати напрямок руху ціни. Якщо ціни відмовляються йти за ось цим сезонним фактором, то це дуже серйозний сигнал руху ціни в протилежний напрямок. Аналітик, використовуючи ось ці часові інструменти, цикли, може визначити час, коли може відбуватись розворот на ринку. Але цього недостатньо. Після того, як ціни входять ось в це вікно, де відповідно до циклів ви визначили, що ви можете очікувати розворот, тоді вже там трейдер повинен використовувати більш традиційні технічні інструменти, які мають підтвердити або спростувати факт наявності ось цього розвороту. Важливо, якщо ви будете визначати ось ці цикли і для кожного ринку окремо, і використовувати їх в осциляторах, то запам'ятайте, що для розрахунку, який ми будемо вставляти в осцилятор, використовувати половину протяжності цього циклу. Не весь цикл, а половину. Тобто, якщо в нас ви хочете визначати розвороти на 20-денному циклі, тоді в роботі осцилятора потрібно використовувати період в 10. Ну і заключення те, що тут тільки загальні описові моменти. Якщо вам цікаво, то, коротше, лізьте в дебрі. І ось такі автори, як Бернстайн, Дьюї, Хьорст, а також Брессер будуть вам в пригоді. Все, дякую за увагу.